Доброго дня, мене звати Денис, я продукт-менеджер техніки Massey Ferguson в компанії Квінта Агро. І далі більш детально ми поговоримо про трактори серії сім S. Лінійка тракторів сім S представлена моделями від ста сорока п'яти кінських сил до двохсот десяти кінських сил. Всі моделі тракторів сім S оснащені шестициліндровим двигуном AGCO Power об'ємом шість і шість літрів, нормою викидів Stage два. Компоновка двигуна складається таким чином, що в нас є холодна та гаряча сторона. Холодна сторона – це ліва сторона, гаряча сторона – це права сторона. Що це означає? Все обслуговування і технічна перевірка всіх рідин, е, відбувається з лівої сторони трактора. Тобто, е, масло, також в центральній частині у нас знаходиться фільтр повітряний, обдувка радіаторів. З правої сторони в нас нічого не обслуговується і механізатору навіть не потрібно туди, в принципі, е, проводити якийсь технічний, е, огляд. Починаючи з передньої частини, продувка фільтра, продувка радіаторів, перевірка мастила, доливка, перевірка щуп мастила, паливний фільтр, е, тонкої та грубої очистки, підкачка палива, додатковий фільтр-сепаратор для палива, а також, е, щуп для перевірки рівня мастила в двигуну та горловина для д-, доливки мастила. А, на даних тракторах встановлено два, а, генератори продуктивністю по сто двадцять ампер кожен. А, генератори запитані паралельно. Що це означає? Якщо вдруг обрив якогось ланцюга на генераторі або вийшов з ладу якийсь генератор, то спокійно ви можете доїхати з поля, а, до бригади на іншому генераторі. На трактори, а, моделей сім S встановлюється передній міст виробництва Дана сімсот п'ятдесят. Це посилений міст. А також він, е, це в стандартній комплектації він не підресорений. А також можна дозаказати опційно амортизацію переднього мосту. Ми бачимо мост, ми бачимо, що він просто на качаючійся вісі прикріплений. Якщо у нас йде мост з амортизацією, тобто вже встановлюються гідравлічні амортизатори, е, повністю гідравлічна система, ход підвіски сто п'ятдесят два міліметри. Вага трактора відіграє велику роль. Е, всі моделі тракторів сім S мають стандартну вагу трактора сім тисяч триста кілограмів.
З розвісовкою між осями п'ятдесят на п'ятдесят. Також ми замовляємо на передню частину баласти дванадцять по п'ятдесят п'ять кілограмів або моноблок вісімсот п'ятдесят кілограмів. На колеса встановлюється один по двісті п'ятдесят або два по двісті п'ятдесят, в залежності від е, що потрібно господарству. Всі трактори цієї моделі оснащаються двома видами трансмісії. Перша трансмісія — це Dyna шість, тобто PowerShift. Цей PowerShift має чотири діапазони по шість передач в кожному діапазоні. Також е, дана трансмісія має функцію AutoDrive. Це автоматичне перемикання передач е, між діапазонами та внутрі діапазона. Також друга е, трансмісія — це Dyna V T, це безступенева трансмісія, е, яка теж встановлюється на цій моделі. Ця трансмісія безступенева також встановлюється на більш старші моделі е, триста плюс кінських сил. Бак на даній моделі встановлюється на триста сорок літрів. Так як я сказав, уже двигун має норму викидів Stage два, тобто без AdBlue. А тепер поговоримо про задню частину трактора. Всі трактори даної серії оснащені задньою навіскою третьої категорії, вантажопідємністю вісім тисяч кілограмів. По задній частині трактора ми бачимо гідровиходи, чотири гідровиходи з декомпресійними механізмами. Також є ISOBUS розетка та PowerBeyond. Також є амортизація кабіни. Також ми бачимо, що є великий простір між ка пе пе та кабіною. Достатньо великий простір, щоб е, робити якісь технічні обслуговування. Для комфорту оператора ми маємо на крилах трактора управління задньою навіскою, гідроциліндрами та В В П трактора. Управління задньою навіскою, управління гідроциліндром назначеним та управління В В П. Також є управління на іншій стороні крила задньою навіскою. А далі ми поговоримо про комфорт. На всіх тракторах моделей сім ес встановлюється кабіна велика, простора з амортизацією. Також всі трактори мають амортизоване сидіння пневмо. Трактори Massey Ferguson моделі сім ес мають підготовку під навігацію з встановленим монітором Datatronic п'ять. Даний монітор відповідає за налаштування трактора, як ми бачимо. Також даний монітор може е, працювати з навігацією. Як ми бачимо, налаштування трактора можна зробити запоминаючіся оберти е, двигуна, е, передачу. Потім у нас є е, настройка самої трансмісії, от автодрайв, про те, що я говорив, з якої передачі рушається, яка максимальна швидкість автодрайву. Також настройка гідросистеми.
Тобто всі чотири пари у нас мають регульований поток, електроуправління. А, Управління В В П. Також даний трактор має запоминаючіся функції розворотної полоси та програмованих операцій. Тобто ми можемо запрограмувати, що е, з кнопки А ви заходите в загінку, і трактор сам включає передачу, збільшує оберти двигуна, опускає е, задній агрегат і починає роботу. Програмуємо кнопку Б, і в нас трактор виходить з загінки, знижує оберти двигуна, знижує передачу і е, виміляє наш агрегат. По навігації. В даному випадку навігація у нас а, він з підготовкою, але антени не стоїть, тобто трактор зараз не бачить, а, де він знаходиться. Але якщо доставити навігацію, до речі, а, ці моделі тракторів вже оснащуються підготовкою до навігації а, з розблокіровкою до різних типів навігації. Хоч це буде Trimble, хоч це буде John Deere. Також е, всі трактори наші мають автоматичну розворотну полосу, програмовану. Тобто а, вождіння не тільки по лініям, а й в кінці загінки він може сам розворачуватися. Потім, як, якби у нас була амортизація переднього мосту, ми б могли на- налаштовувати, а, робити налаштування переднього мосту. А, потім є вікно роботи з агрегатом, тобто де ми можемо а, вираховувати гектари, якщо у нас немає навігації, ми забиваємо ширину агрегату. Тут є а, для розворотних полос відступи можемо. Даний монітор має а, розблокування та може бачити ISOBUS агрегати, тобто всі сівалки, а, оприскувачі ми можемо також підключити до даного монітора і через ISOBUS розетку. І це все будемо бачити через цей монітор. Трактора сім S мають в центральній частині монітор ЦИС, який відображає налаштування двигуна, передачу, також оберти запрограмовані або на яких працює, а, температуру двигуна, температуру оливи, а, скільки в баку палива. Також на даному моніторі можуть виявлятися помилки. А, у нас є електрогідравлічний переключатель реверсу, тобто вперед-назад. Також за допомогою цього реверсу ми можемо перемикати передачі, збільшувати або зменшувати передачу. Під рулем у нас є джойстик управління монітором ЦИС та поворотники та дворники.
Трактори моделі сім S ми замовляємо в комплектації ексклюзив. А, Всі е, ці комплектації мають джойстик мультипад, який е, відповідає за управління трактором реверс вперед або назад. Також на даному джойстику є два режими: це зайчик, черепашка, ми можемо вибирати. Цей джойстик має упра- виведені управління під гідравліку першої та другої пари, запрограмованих кнопок C один, C два та програмовані кнопки, які ми говорили вже на моніторі Datatronic п'ять. На підлокітнику у нас є налаштування ручний газ, а, автоматичний режим перемикання передач, е, нейтральна позиція коробки, включення блокировки заднього мосту в автоматичному режимі принудительному та включення в автоматичному або принудительному режимі включення переднього мосту. А, Кнопки управління магнітолою, задня навіска, а, включення В В П. Також у нас є третя та четверта пара управління електро на двох е, важелях. Перемикання режимів В В П п'ятсот сорок тисяч. На стойці у нас йде управління а, габарити, світло, управління задньою навіскою, вмикання е, світлових всіх е, фар. Також е, у нас є функція Speed Steer. Що це означає? Е, це регулювання режиму оберту рульового колеса в двох режимах. Перший режим — це е, звичайний, і другий режим — це прискорений. Е, Дуже гарно себе показав на транспортних роботах. В тракторах є м, обігрів та кондиціонер. Також є полочка, де ви можете положити свої лічні речі. Також є ще одна полочка на крилі трактора з підстаканниками. Позаду трактора у нас невеликий відсік для всяких речей, бутилочку там. Трактори сім S ми замовляємо з двома типами резини. Перша — це шістсот п'ятдесят на п'ятсот сорок або сімсот десять на шістсот. Тож звертайтеся до компанії Квінта Агро, де ми більш детально розповімо вам про всю лінійку техніки Massey Ferguson та допоможемо з вибором.